Слава Ісусу Христу! Сьогодні розважмо про те, чи є злі духи на світі тому, нашому земному. І багато людей в злих духів не вірять. Багато людей, навіть і з духовних людей, не вірять, що пекло взагалі існує. Якщо вважають, що ще Бог існує, то вважають, що пекла нема. Ні. Після природного гріха Адама і Єви ми зрозуміли, що є зло і добро, бо Адам і Єва захотіли знати про зло і добро, тобто захотіли бути як Бог. І хто їм навіяв цю таку погану думку, таку згіршуючу думку? А диявол. І сьогодні через ще й розважаємо, чи диявол існує. Так, існує. Існує, бо ангели пішли проти Бога на чолі з Люцифером. Ангели, які збунтувалися проти Бога, проти свого тата, проти Отця. І ті ангели були страшно покарані, хоч вони цього не сподівалися. Вони думали так, як сьогодні думають діти. А діти так думають, бо їх так виховують батьки, що вони розумніші від батьків. Батьки, мов, вже закостенілі, застарілі, законсервовані, а світ іде вперед, прогрес технічний йде вперед, і батьки того не розуміють, і діти намагаються повчити батьків. Тобто ви не сучасні, ви в минулому, сучасність зовсім друга. І діти намагаються батьків ввести сучасність. А то, що було колись, то не актуальне. І хто тих дітей напоумлює? Та злий дух. І то питання повстає, чи злий дух існує? Існує. Адже він впливає на дітей, на сучасне суспільство. І тому ми маємо Розібратися в цій справі, як з тими злими духами боротися. Вони є. І пекло є. Пекло не закрите. Пекло ще до Божого суду буде відкрите. І злі духи мають право спокушати людину. Так, вони виходять з пекла і спокушають людину. Коли спокушають людину і коли вони мають право виходити з пекла? А тоді, коли людина дозволяє злим духам виходити з пекла. А як дозволяє людина злим духам виходити з пекла? А от, прибігаючи до слуг диявола, ворожок, чарівників, мальфарів і тому подібне, всякого іновірства. І ті злі духи виходять з пекла, Бог допускає. Допускає для чого? Щоб пекольні духи спокушали людину. І вони це роблять. А чому Бог допустив, щоб злі духи спокушали людину? Тому що людина, яка хоче спастися, яка хоче війти в Царство Небесне, вона з Божої волі має перемогти злих духів. Тому що людина свій час послухала злих духів. Тепер людина має довести злим духам, що вони не праві, що Бог правий, що людина вибрала сторону Бога. І як би злий дух не спокушав людину на сьогоднішній день, так само, як і спокушав Адама і Єву, Адам і Єва не вперлися злому духові, то ми сьогодні маємо упертися злому духові і перепросити Отця Небесного, і стати на Божу сторону. Божа сторона заключається в чому? Виконанні Божих заповідей. Бо Бог попередив людину, розказав про дії, каверзи злого духа. І людина свідома, що злий дух існує, і він не бажає, щоб людина попала в Царство Небесне і зайняла місце упавших ангелів. Це завість, страшна завість, як то проста людина, яка є нижча природою від ангелів, попаде в Царство Небесне і займе місце упавших ангелів. І тому Люцифер своїми прибічниками старається зробити все для того, щоб людина ніколи не посіла місця упавших ангелів.
Люцифер своїми прибічниками старається людину заманити в пекло. Тобто дуже це просто для диявола. А людина, яка не є злучена з Богом, дуже легко піддається на ті спокуси диявола. Живи як хочеш, ти на тій землі, Бог милосердя, Бог любов, Бог все тобі простить, гріши як хочеш, а ще навіює навіть духовенству, що пекла нема. Ну як нема пекла, ну то чого берегтися гріха? То чого жити по-божому, по-християнськи, себе ущемляти в похотях, пристрастях, в забаганках того світа, в розвагах того світа, коли пекла нема? Тоді нема дійсно сенсу над собою працювати, приймати бік сторону Бога і жити по-християнськи. Але Бог попередив всі ті каверзи диявола, всі ті підступи, підкуси диявола. Бог про все це попередив. І Бог дав чітко зрозуміти: станьте на Божу дорогу, поклоніться Богу всім серцем, думкою, силою, душею своєю. Станьте на коліна перед Богом, упокоріться перед Богом, визнайте Отця, Сина, Святого Духа за Бога і ігноруйте дияволом. І тоді попадете в Царство Небесне. Тобто ми маємо народитися наново з Божого Духа. Чому наново? Бо людина втратила Божого Духа через первородний гріх. І тому зараз дякувати Богу за його милосердя, його любов. Бог дав ще можливість, шанс привернути увагу Бога до нас, людей. Тобто прийняти Святого Духа, народитися наново з Духа Божого і відновити гармонію з Богом, і війти в Небесне Царство, бути спасенним. А звісно, що диявол ніколи не згодиться на те, щоб людина спокійно війшла в Царство Небесне. Людина мусить боротися за Царство Небесне. Тому і сказав Ісус: Царство Небесне здобувається силою. Ми втратили його, але ми можемо перемогти диявола і відновити, війти в Царство Небесне, відновити Божу ласку, яку ми втратили, відновити гармонію з Богом і війти в Царство Небесне. Тому ми маємо зрозуміти, хто такі злі духи. Маємо повірити, що вони існують. І ми маємо з ними боротися. Ми маємо перемогти їх з поміччю Святого Духа, з поміччю Бога. І Бог нам дає ту допомогу.
І тому, поки ми не поклонимося Богу всім серцем, думкою, силою, душею своєю, поки не клякнемо перед Богом, а сьогодні каже диявол, не клякати ані в церкві, ані на молитву, ані при святій Євхаристії, не клякайте перед Богом, бо Бог милосердя, Бог любов, Бог все простить, Бог нам друг, тобто ми рівні Богу. Це є брехня диявольська. Диявол навіює практикуючим християнам тільки несенітниці. Але практикуючі християни, через то вони і практикуючі, що вони не хочуть слухати диявола, хочуть практикувати Божі заповіді, Божого Духа прийняти, щоб Дух Святий їх запровадив в Царство Небесне. І практикуючі християни борються з злим духом, перемагають його і отримують Божі ласки, Божу благодать і Божу силу. І щоб перемогти злих духів, ми маємо їх знати, розпізнати цих злих духів, які діють в тому світі, в суспільстві, деколи і в церкві, і в душах, і серцях людини. Це подібне так, як на війні земній. Щоб перемогти ворога, його треба знати, знати його плани, знати його силу і тоді протидіяти тому злому ворогу, тому окупанту. І щоб злого духа розпізнати, ми маємо зрозуміти його тактику. І як ми зрозуміємо його тактику, ми зможемо противитися йому, ми зможемо його перемогти. Бо ми поєдналися з Богом, а Бог понад усе. Диявол ніколи Бога не переміг і не переможе. Він намагався це зробити. Бачимо поразку за поразкою, і кожна людина, яка народилася наново з духа, може перемогти диявола, може перемогти ціле пекло, що і стається. Але люди, які кажуть, що ми маємо в серці і в душі Бога, але виконують волю диявола, вони обманюють себе, тому що вони не перемагають диявола, вони живуть з тим дияволом, але диявол їм навіює, що вони мають серце і душі Бога. Хто має серце і душі Бога, той виконує волю Божу. Людина, яка стидається на сьогоднішній день привітатися християнським привітом «Слава Ісусу Христу!». Попри те все, що всі знають добре, що це християнський привіт. Це записано в катехизмі. І так Бог зарядив, і на це Божа воля. Все-таки вони стидаються привітати «Слава Ісусу Христу» задля цього світа, задля безбожників.
Ну, а відповідно, задля диявола. Тобто кажуть, а що скажуть безбожники, а що скажуть іновірці, а що скаже диявол? Така людина, вона не є з Богом, вона є з дияволом, бо вона рахується з думкою диявола і ігнорує думкою Бога. Тут треба зробити конкретний вибір. Або я йду за Богом, або я йду за дияволом, за тим світом. І хто того вибору не зробить, диявол буде ним маніпулювати. Так, він війде його серце і душу і буде керувати, буде спонукати до гріха, до того, щоб людина противилася Богу, попри те все, що буде казала, а Бог в моєму серці і в душі. І ніколи людина не зможе перемогти диявола, поки не стане на сторону Бога. І на сьогоднішній день християни, не говорю вже про поган, дуже намагаються ліквідувати християнський привіт «Слава Ісусу Христу». І вони вважають, що вони правильно чинять. Цей християнський привіт вже не актуальний, бо вони мають в серці і душі Бога. Візьмімо тепер німецький народ, який свій час напав на той Совєтський Союз, і яке актуальне було привітання цьому фашистському народі. Хай Гітлер! І вони не стидалися кричати «Хай Гітлер», вітати Гітлера, їхнього лідера фашистського, диявольського. Тепер візьмімо комуністичний режим, яке було гасло актуальне, яким гаслом, яким привітом не стидалися комуністичні народи. Слава комуністичній партії, слава Леніну, Сталіну і тому подібне. Тепер візьмемо сьогоднішній режим путінський також прославляють Путіна, а не Бога. А наші християни прославляють, що? День, добрий день, Україну, слава Україні і так далі, і так далі. Але слава Ісусу Христу відкидають. І так стараються знищити цей християнський привіт, що нервуються, вони готові побити практикуючих християн за цей християнський привіт. Називають їх дураками. Чи ти дурна стала, що ти ще так по-християнськи вітаєш? То християни до християн говорять. Але фальшиві християни до правдивих християн. Тут кожна людина, яка має здоровий глузд, яка має мудрість, зрозуміє, що християнство пішло в упадок.
Бо стидається привітатися християнським привітом, але не стидається християнство привітатися поганським привітом, всяких і повний тих привітів. І то можемо зрозуміти, і маємо зрозуміти, що сьогодні християнство в страшному упадку, каже, є ще практикуючі християни, які ще практикують і християнський привіт, і скромність, пристойність, і клякають перед Богом, і ті християни терплять від фальшивих християн. А всім цим заправляє злий дух, тобто робить наступ на практикуючих християн правдивої віри. І сьогоднішнє християнство старається знищити кого? Самого Христа, прикриваючись Христом. Тобто не кликайте перед Христом, перед Святою Євхаристією, не одягайтеся скромно, пристойно, не вітайтеся по-християнськи. Кожна людина з здоровим глуздом зрозуміє, що це абсурд. Але цього не розуміють ті християни, які наповнені злим духом. І за що й йдеться сьогодні, сьогоднішня тема про тих злих духів. Ми маємо з злими духами воювати, ми маємо їх розпізнати, вигнати з серця й душі всіх злих духів і наповнити своє серце й душу святими Божими духами, святими Божими чеснотами, самим Богом, Пречистою Дівою Марією, всіма небесами. І тоді чітко буде зрозуміти, де диявол, де підступ, де підкус, де диявольські спокуси. І для того сьогодні я вам даю таку зброю в руки, вашу душу. Я вам зараз розкажу, як молитися проти злого духа, тобто вервичка проти злих духів. І ви маєте молитися, воювати проти злих духів. Щоб воювати, треба їх розпізнати. І відмовившись ту вервичку, але її треба відмовляти в Божій ласці. Тим християнам практикуючим, які народилися наново з духа, які зрозуміли фальш злого духа, фальш сучасного світа в злому дусі, які хочуть боротися з злим духом, перемагати його. Ім'я Пресвятої Тройці ви зможете успішно виганяти злих духів, спроваджувати їх до пекла. І таким чином ви будете очищали християнську церкву і цей світ від цих злих духів. Ця вервичка – це вервичка екзорцизм. І зараз я вам продиктую, як нею користуватися. Беремо вервички в руки і починаємо молитися.
Три рази перехреститися. І на першому великому зерняткові говоримо: Ісусе, заховай нас в світлі через Твоє безконечне знання правди, через які ми прагнемо бути врятовані. На трьох малих зернятках наступних молимося: Оце Хрест Господній, утікайте, дияволи, пекельну пропасть. Побідив Христос з покоління Юди, з роду Давида. Аллилуя, аллилуя, аллилуя. І на великому зерняткові молимося: Святий Архангеле Михаїле, наш покровителю і победителю злих духів, помагай нам. Пресвятая Тройці, через вашу любов до розумних створінь, відкиньте геть пекольну пропасть усіх існуючих диявольських духів. Від моєї особи, від моєї сім'ї, жінки, чоловіка, від моїх дітей, з моїх сусідів, з мого села, міста, моєї церкви, мого села або міста, з усієї християнської церкви, з усіх християн, зі всіх духовних осіб, монахів, монахинь, священників і так далі. Також з держави України, з правління всього війська, з ворогів внутрішніх, зовнішніх, з такого ворога, як окупанти, як сьогоднішня Росія, з цього Путіна, з його правління, всього війська, з усіх росіян, з усіх сердець і душ, умів, усіх духовно і душевно хворих і так далі. В усіх власних своїх наміреннях. Відрікаємось сатани, гордині, служби його. Ідіть, злі духи, в пекельну пропасть і більше не повертайтеся. Заклинаю вас ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Святої Тройці, ім'я Пречистої Діви Марії, Святого Йосипа, Святого Архангела Михаїла, Гавраїла, Рафаїла, Уриїла, Єгодіїла, Селтиїла, Варахаїла, Ангела мого хоронителя, усіх дев'ять небесних хорів, всіх святих апостолів, мучеників, всіх святих і праведників. Всі Божі духи, прийдіть до всіх святих і праведних і до моєї особи. Живіть з нами в кожному місті, в кожний час. Благословіть і охороняйте нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Поклоняйся Богу всім серцем, думку, силою і душею своєю, волею своєю, розумом своїм, головою своїми, всіми членами тіла свого і всім своїм єством. На кожній десятці малих зерняток кажемо: Ім'я Пресвятої Тройці, Найсвятішої Матінки, ангелів і святих, ідіть геть, дияволи, диявольські духи, пекольну пропасть. На великих зернятках кажемо: Святий Архангеле Михаїле, наш покровитель і победитель злих духів, помагай нам. Пресвятая Тройце, через вашу любов до розумних створінь, відкиньте геть в пекольну пропасть усіх існуючих диявольських духів. І далі на малих зернятках. Цю вервичку проти злих духів можна відмовляти кожному практикуючому християнинові. Християнин, який ще не став практикуючим християнином, який ще не народився наново з духа, треба так зробити. Треба стати практикуючим християнином, практикувати всі Божі заповіді, всю Божу науку і стати практикуючим християнином, тобто народитися наново з духа. А на закінчення вервички кажемо три рази. Оце Хрест Господній, утікайте, дияволи, пекельну пропасть. Побідив Христос з покоління Юди, з роду Давида. Аллилуя, аллилуя, аллилуя. Слава Ісусу Христу!